Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні продовжуємо другий тиждень повторення з алгебри. На даному уроці розглянемо раціональні вирази, можливо, ще ірраціональні вирази перетворення, тотожні перетворення, деякі. Згадаємо, як виконувати дії, степенями попрацюємо. На домашнє завдання залишатимуться приклади під номером А, під буквочкою А, а ми будемо виконувати Б та В, ну, в залежності від того, яка кількість. Отож, пригадаємо, що таке раціональні вирази, як вони спрощуються. Саме найчудовіше, що можна зробити з раціональним виразом, да, з дробово-раціональним виразом, це його скоротити. Але для того, щоб скорочувати, ми маємо отримувати множники. Далі, що ще саме найперше вивчалося з раціональними виразами? Це область допустимих значень, бо вони існують далеко не при всіх значеннях змінної. І які у нас обмеження існують для них. Отож, пригадуємо, область допустимих значень – це, відповідно, ті значення, при яких даний вираз має зміст. Тобто, якщо це дріб, ми знаємо, що у дробово-раціональних виразах є одне обмеження, одне єдине. Знаменник не може бути рівним нулю, бо рисочка дробу – це дія ділення, а ділити на нуль ми не вміємо поки що на множині дійсних чисел і взагалі ділення на нуль не існує. Отож, в номері 906 приклад А залишається додому, а приклад Б та В ми розглядаємо разом. І так, О, Д, З – область допустимих значень, розшифровується абревіатура. Якщо у нас дробово-раціональний вираз, то знаменник, нагадую, знаменник, земля, те, що внизу записано, не може дорівнювати нулю. І ми завжди будемо відштовхуватись від цього твердження. Дивимося, який у нас знаменник в прикладі Б, номеру 906. Два множники, чудово, тут навіть вже розкладено у вигляді множників, але, щоправда, нема що скорочувати. Тому для завдання Б область допустимих значень, щоб записати, ми її ось тут запишемо. Спочатку розв'яжемо таке типу рівняння, бо воно насправді не дорівнює нулю. Х мінус 2 помножити на х додати 3 не дорівнює нулю. Добуток не дорівнює нулю, коли кожен із множників не дорівнює цьому нулю. Тобто х не дорівнює 2 та х плюс 3 не дорівнює нулю, тобто коли х не дорівнює мінус 3. Тому область допустимих значень у нас буде включати в себе всі числа, будь-яке, крім Будь-яке, крім числа 2 та мінус 3. Хоча краще написати мінус 3, спочатку від'ємне менше число, а потім 2. В прикладі В ситуація аналогічна. Щоб записати ОДЗ, залишили місце, нам потрібно розв'язати таке рівняння. Х квадрат мінус 4 помножити на х квадрат мінус 9, тільки не рівняння, а ми напишемо так, не дорівнює нулю. Тобто треба знову ж таки, щоб кожен із множників не дорівнював нуля. Ані х квадрат мінус 4 не дорівнює нулю, ані х квадрат мінус 9 не дорівнює нулю. Щоб не писати через, тут навіть не або, тут має бути одночасно виконуватись, тому системою. Тобто з першого рівняннячка можемо розкласти за формулою х мінус 2, х плюс 2. Можемо просто написати, що х квадрат не дорівнює 4 та не дорівнює 9. А це тоді буде, коли х не дорівнює ані 2, ані мінус 2, і х не дорівнює ані 3, ані мінус 3. Отже, область допустимих значень, ось ці ікси, які нас цікавлять, буде будь-яке, крім чотирьох чисел. Крім плюс-мінус двійки, плюс-мінус трійки. Теж треба було навпаки записати. Так, рухаємось далі. Далі скоротити дріб, те, про що я казала. Знову ж таки, скорочення у нас опирається на основну властивість дробу, яку ми ще вивчали з 6 класу. Пригадаємо її. Дріб. Значення дробу не зміниться, якщо ми помножимо і знаменник, і чисельник на одне і те саме число, відмінне від нуля. Тобто АН, БН. При цьому можна сказати навпаки, значення дробу не зміниться, якщо і чисельник, і знаменник поділити на один і той самий множник, відмінний від нуля. Отож, спробуємо використати скорочення. Ще раз наголошую, скорочуємо тільки множники, ні в якому випадку не доданки. Приклад А та Б. Дивіться, я додому залишила, зараз гляну. Так, розглянемо В, Г. 3 плюс С в п'ятій степені поділити на С квадрат плюс 6С плюс 9 в четвертій степені дорівнює. В чисельнику розкладати на множники нема що. Там уже все представлено у вигляді множників. Тобто у нас один такий записаний множник, але в п'ятій степені. Це означає, що воно 5 разів само на себе множилось. А от в знаменнику можна зауважити формулу. Квадрат суми, згорнемо її. С плюс 3 до квадрату, але ще крім цього до четвертої степені. Тому ми цей квадрат можемо одразу помножити на 4, бо при піднесенні степеня До степеня показники ми множимо. Була така властивість. Виходить 3 плюс c в п'ятій степені. І в знаменнику переставимо доданки місцями, від цього теж нічого не зміниться. У восьмій степені. Після чого скорочуємо чисельник, викреслюємо повністю. В знаменнику тільки 8 буде 3. 1 поділити на 3 плюс c в кубі. Далі завдання Г. У домашній роботі зверніть увагу, у вас знаменник в шостій степені і перші два множники, і другий множник. Тобто до шостої степені треба піднести кожен із них, з цих множників. Далі в Г. А квадрат мінус 1 дуже нагадує формулу різницю квадратів, треба розкласти. А в знаменнику немає що спрощувати, тут все в вигляді добутку вже представлено. А мінус 1, а плюс 1. Але все це було в кубі, тому кожна із цих дужок буде теж в кубі. Тоді а мінус 1 в кубі скорочуємо. Від п'ятої степені залишається другий, і відповідь буде а плюс 1 до третьої степені, а мінус 1 до другої степені. Далі рухаємося. Номер 908 додому. Ми розв'яжемо 909 на спрощення. Додавання віднімання. Тут вже пішла інша дія, вже не множення ділення. Навіть не те, що множення ділення, вже не скорочення, а треба додати відняти, але з однаковим знаменником. Саме чудове, що може бути з дробом, це те, що його можна скоротити. А ще серед дій додавання віднімання саме чудова ситуація – це коли знаменник однаковий, нічого не потрібно домножати, просто виконати дії в чисельнику. Тому перепишемо наш знаменник 2х мінус y, він у нас спільний, і додамо чисельники. При цьому нам потрібно буде звести подібні доданки. Пригадуємо, що таке подібні доданки. Це такі доданки, в яких буквена частина однакова. Рахуємо. Х додати 2х, додати 6х, додати ще 1х, буде 10 таких х. Далі 2y відняти 2y. Можна взагалі так зробити, взаємознищити. І залишається мінус 3y та мінус 2y, тобто мінус 5 таких y. І знаменник перепишемо. І ось тут нас має підштовхнути на думку те, що коефіцієнти чисельника вдвічі, не вдвічі, а в 5 разів більше за коефіцієнти знаменника. Винесемо п'ятірку за дужки. Якщо можливо, в дробово-раціональних виразах ми завжди маємо виконати розкладання на множники і скоротити по максимуму. Після чого цей множник повністю зникає, і в нас виходить ціле число 5. Відповідь.
Далі дивимось номер 910. Б та В виконуємо зі мною. А залишається на домашнє. І 911. 910. Приклад Б. А поділити на 2х, відняти 4а поділено на х. Знаменник майже однаковий, але відрізняється одним множником 2. Тому спільний знаменник буде 2х, тоді до другого дробу не вистачає цього множника 2, щоб на нього домножити і звести до спільного. Будемо отримати а мінус 8 таких а, тобто мінус 7а поділено на 2х. Більше тут робити немає що. В завданні В 1 поділити на 0,5c, відняти 2 поділено на c, та ж сама історія, майже однаковий знаменник, 0,5c спільний, не вистачає цього множника до другого дробу. Хоча тут можна було ще схитрувати, зараз покажу як. І буде 1 мінус 0,5 помножити на 2, це буде теж 1. І виходить нулик. Якщо пригадати, 0,5 – це та ж сама 1 друга. І якщо я її заміняю в знаменнику, при цьому двійочка у нас піде в чисельник, ми отримаємо 2 поділено на це мінус 2 поділено на це. І, ну, відповідно, різниця двох однакових виразів буде 0, так як ми й отримали. Далі номер 911. Приклад Б. 4m поділено на 3p квадрат х мінус 1 поділено на 5m квадрат х. Теж дуже схожий знаменник, відрізняються тільки числовим множником, а ще відрізняються буквеною частиною p квадрат m квадрат, тому зводимо до спільного знаменника. Для 3 і 5 спільний знаменник буде, звичайно, 15. Далі p квадрат, далі m квадрат і ще спільний в них множник х. Тому додатковий до першого та до другого дробу відповідно буде. Якщо ми спільний знаменник поділимо на перший знаменник, то не вистачатиме 5m в квадраті. Далі спільний знаменник поділимо на 5m квадрат х, не вистачатиме 3p квадрат. Домножимо і отримаємо 20m в кубі мінус 3p в квадраті. Більше немає що тут виконувати, скорочення тут теж неможливі. Далі дивимось приклад В.
4 поділено на а мінус 3 поділити на 2а c квадрат х дорівнює. Спільний знаменник у нас 2ac квадрат х, тобто весь другий знаменник, тому що в першому тільки множник а, він у нас є в другому теж. До першого дробу не вистачає додаткового множника. Все, крім цього множника а, тобто 2c квадрат х, буде 8c квадрат х відняти 3. І записали відповідь відповідно. Далі давайте пригадаємо, що таке ірраціональні вирази. Це вирази, які містять змінну під знаком кореня. Це буде на наступний урок, але я думаю, доцільно можна розібрати і зараз. Час нам дозволяє. Тут теж приклади А, Б додому, В, Г, Д буде на класну роботу. Почнемо з номеру 916. Ну, знову ж таки, щоб розв'язувати ірраціональні вирази, да, щоб їх спрощувати, нам потрібно пам'ятати властивості. І потрібно пам'ятати тотожні перетворення з ірраціональними виразами. Щоб додати чи відняти два ірраціональні вирази, нам необхідно мати однакову підкореневу частину. По-інакшому ми їх не зможемо спростити. Додаємо тільки, так би мовити, подібні раціональні вирази. Корінь із 27х додати 2 коренів із 12х, відняти 5 коренів 3х, і все це дорівнює. Додавати на цьому етапі не можна, але можна спростити. Тобто зробити так, щоб підкореневий вираз залишився однаковий. Розкладемо 27 як 9 на 3, 12 як 4 на 3, а в останньому залишилась трійка, так як нам і потрібно. Виносимо 9 з-під знаку кореня, виносимо 4 з-під знаку кореня і отримаємо 3 коренів із 3х додати. Далі четвірку виносимо з-під знаку кореня, буде 2, і ще помножити на ось цю двічку, буде знову ж таки 4 коренів із 3х, і відняти таких 5 коренів із 3х. Щоб їх далі спростити, так як вони вже подібні, ми рахуємо тільки числові ось ці коефіцієнти. 3 додати 4 – 7, відняти 5 – 2. Коренів із 3х. Більше нічого тут зробити не можна. Воно доволі і так просто виглядить тепер. Аналогічно 18а під коренем мінус 50а під коренем плюс 8а під коренем. Щоб його спростити, нам необхідно розкласти 18 на множники 9 та 2.
50 на множники 25 та 2, 8 на множник 4 та 2. І скрізь у нас буде двієчка. Отож, матимемо 9 з-під знаку кореня буде 3, а під коренем залишається 2а. Мінус. Далі 25 з-під знаку кореня 5, під коренем 2а. І плюс 4 з-під кореня 2, і під коренем залишилось 2а. Знову звели до однакової ірраціональної частини. 3 мінус 5 та додати 2. Виходить 0 таких коренів. Нічого складного немає. Рухаємось далі. Номер 917. Тут для спрощення недостатньо тільки додавати чи віднімати, нам потрібно розкривати дужки. Для того, щоб розкрити дужки, в яких у нас є ірраціональні вирази, ми маємо користуватися загальними правилами. Перемножити кожен доданок першої дужки на кожен доданок другої дужки. Якщо є варіант з формулою, можемо використовувати формулу. І от в тих завданнях, які я залишила на домашнє, ми повинні просто перемножити кожен на кожен, а в класній роботі формула буде. Давайте тоді зробимо так. А та В залишимо на домашнє, Б та Г ми розв'яжемо зараз. Завдання Б. Корінь, щоб розглянути одне таке, одне таке. Плюс 2 і 3 плюс корінь із х. Дорівнює. Множимо. Ще раз нагадую, щоб не плутати, щоб не допускати помилок, беремо підряд. Оберемо, наприклад, перший доданок першої дужки і починаємо його множити на кожен доданок другої дужки. 3 на корінь із х буде 3 коренів із х. Далі, корінь із х помножити на корінь із х буде корінь із х до квадрату, але як ми знаємо, що корінь в квадраті взаємознищується, буде х. Далі беремо двієчку і теж множимо її на другу дужку, на кожен доданок другої дужки. Якби там було три доданки, ми б множили на три доданки. 2 на 3 буде 6, 2 на корінь із х буде плюс 2 коренів із х. Далі зводимо подібні. Подібних тут тільки два доданки. 3 коренів із х додати 2 коренів із х буде 5 таких коренів із х. Рахуємо коефіцієнти, буквену частину і раціональністю переписуємо. Плюс х і плюс 6. Далі розглянемо Г. Приклад. В цьому випадку мені навіть більше подобається, тому що ті, хто пам'ятають формулу різниця квадратів, це завдання на 2 секундочки.
Сума виразів, помножена на їхню різницю, дорівнює квадрату першого виразу мінус квадрат другого виразу. А нам якраз ці квадратики необхідні. Підносимо до квадрату і буде х мінус y. Більше воно не спрощується. Далі розглянемо номер 918. Так, тут ми виправимо на В домашнє. В 918-му приклад А додому, приклад Б розглядаємо. До речі, в прикладі А розкрити потрібно дужки, звести подібні доданки, домноживши на один такий множник. В прикладі Б ми розкриваємо теж дужки, але чим вони відрізняються? В першому варіанті дописано множник перед дужками, в другому після. Абсолютно немає значення для розв'язку, з якого боку приписаний цей множник. Ми все одно на нього домножимо. На корінь з х мінус 3 коренів з х. Отож, домножаємо корінь з х на 3. 3 таких коренів з х. Корінь із х на 2 коренів із х. Мінус двійку перепишемо, а корінь помножений на корінь буде тільки підкореневий вираз х. І мінус 3 коренів з х. Далі взаємознищуємо і залишається мінус 2х. Це вже відповідь. Номер 919. Приклад Б. Корінь із xy мінус корінь із х помножений на корінь з х плюс корінь з y. Аналогічно спрощуємо. Перший доданок перепишемо, він не має відношення до дужки, а далі виконуємо дію множення. Корінь з х на корінь з х буде просто х, мінус корінь з х на корінь з y, корінь з xy, що відповідно теж взаємознищується, бо вони однакові, навіть не однакові, а протилежні. Сума протилежних виразів завжди теж дорівнює нулю. Так, і у нас залишився номер 20, 21 та 22. В номері 20 давайте розглянемо на домашнє А залишилось, да? Розглядаємо Б та В. Побачимо, можливо, все влізе розглянути. Або ось так давайте зробимо. Номер 920 спочатку. Приклад Б. Спростити вираз. В цьому виразі є як і раціональні вирази, так, запис, так і раціональні, тобто і дріб, і корінь. Але що ж з ним робити? Я казала, що для того, щоб скорочувати дроби, бо тут спростити мається на увазі саме скоротити цей дріб, нам необхідно розкласти на множники. А для цього, ось тут давайте я пригадаю вам, Формулу скороченого множення. Її всі, в принципі, пам'ятають, але коли вона записана в ось такому варіанті. Різниця квадратів а квадрат мінус b квадрат буде різниця цих виразів на добуток. Якщо ж ми запишемо а та b без квадрату, то це не означає, що їх не можна розкласти за різницею квадратів. Просто використаємо корінь із а мінус корінь із b, степінь двічі менше, корінь із а плюс корінь із b. Щоб визначатися, в якому виразі більше, в якому виразі менше значення, пригадуємо, що будь-який корінь в квадраті – це сам вираз. Тобто кожен х і z, ось в знаменнику, можна представити як корінь з х, але до квадрату. І тоді у нас буде більше шансів впізнати цю формулу. Тому чисельник переписуємо, <coughs> а знаменник розкладаємо. І відбувається, звісно, скорочення. Вже однакові множники можна скоротити. В якому разі тут дуже часто записують сам вираз зі знаменника як цілий. Не можна так робити, бо він залишився в знаменнику, ось там він нехай залишається. І це буде відповіддю. Далі приклад В. А плюс корінь з 2 поділити на а квадрат мінус 2. Ну тут хоча б квадратик є, то це наштовхує нас на думку, що у нас знову ж та ж сама формула. А плюс корінь з 2 переписуємо, а знаменник розкладаємо. А плюс корінь із 2, а мінус корінь із 2. Степінь два рази менше. Скоротили і знову залишився в знаменнику вираз, тому перепишемо. Далі номер 921. Теж на спрощення, але тут потрібно вже комбінувати, не тільки за однією формулою розкладати. Подивимось на приклад Б. Корінь із а плюс корінь із х поділити на а коренів із х плюс х коренів з а, начебто якось обернено записано. Тому дійсно тут потрібно розкласти на множники, але визначитися, яким способом. В чисельнику немає що розкладати, бо він уже найпростіший. А от в знаменнику ми можемо винести спільний множник за дужки. Причому будь-який вираз можна представити як корінь із цього виразу в квадраті. Тому розуміємо, що корінь із а буде менше, ніж саме а. Виносимо те, що в меншій степені. І корінь із х теж буде менше. Якщо ми виносимо корінь із ах, то в нас залишиться від множника а ще один корінь із а, а від множника х корінь із х.
І тоді скорочуємо повністю всю цю дужку, у нас залишається 1 поділено на корінь із АХ. Далі В. А плюс 2 коренів із А. Наштовхує на мисль, що це на думку, що це подвоєний добуток. Згортаємо його як корінь із А плюс одиничку до квадрату. Звідки це я взяла? Знову ж таки, орієнтуємось на те, де могли бути квадрати. А це мав бути чийсь квадрат, та одиничка мала бути чийсь квадрат. А от там, де двієчка, це подвоєний добуток в цій формулі. Тому у нас виходить саме вираз А, корінь із А плюс 1 до квадрату. І поділимо на А мінус 1 теж необхідно розкласти. Якщо немає квадратиків, знову звертаємо увагу ось на цю формулу, то розкладаємо як корені. Мінус 1, корінь із А плюс 1. Скорочуємо і отримаємо корінь із А плюс одиничка, корінь із А мінус одиничка. І залишився один єдиний номер, який ми розглянемо. Приклад Б. Тут на спрощення, причому у нас буде не одна дія, а дві. Перша дія то буде в дужках записана дія додавання, друга – це ділення. Випишемо першу дію. 1 поділити, але дивіться, я вже одразу заздалегідь бачу, що нам потрібен спільний знаменник, бо у нас різні знаменники, тому починаю розкладати на множники кожен із знаменників. Бо для того, щоб визначити спільний, нам потрібно представити ті, що ми маємо знаменники в вигляді добутку. Корінь із х за дужки, залишиться корінь із х, бо якби ми перемножили, ми б отримали просто х. Плюс корінь із y. Далі корінь із х за дужки, а в дужках корінь із х мінус корінь із y. Одиничка і дорівнює. Тепер бачимо, що корінь з х у нас повторюється, а дужки якраз відрізняються. Корінь із х за дужками, а ці дві дужечки записуємо у спільний знаменник. Вони будуть утворювати формулу, але ми далі її потім згорнемо. Тепер додаткові множники. До чисельника першого дробу не вистачатиме дужки з мінусом, а до чисельника другого дробу з плюсом.
І матимемо корінь із х мінус корінь із y, додати корінь із х плюс корінь із y. Відповідно, корінь із y взаємознищується. Коренів із х у нас таких виходить 2. І в знаменнику корінь із х та згорнемо різницю квадратів, будемо мати х мінус y. Знову ж таки, корінь із х в квадраті мінус корінь із y в квадраті. Квадрат та корінь знищуємо, буде х мінус y. Скорочуємо х, і відповідь до першої дії 2 поділено на корінь, ой, корінь кажу вже, договорилась, на х мінус y. А тепер нам необхідно те, що ми отримали, поділити на 2y мінус 1. Дорівнює 2 поділено на х мінус y. Дію ділення заміняємо дією множення і множимо на взаємообернений. 1 мінус, верніше, y мінус 1. Не дуже гарно. Хотілося б, щоб взагалі все скоротилося, але так буває не завжди. Скорочуємо тільки двієчки, і у відповіді буде y мінус 1 на х мінус y. На сьогодні все. Працюємо, розглядаємо завдання, готуємось до тесту з попереднього повторення. Гарного дня, до побачення!